Хлопчина знову йшов до огорожі, сміявся він і плакалось чомусь. Через штахети він побачить зможе, можливо, повертається ті- татусь. Недавно мами в хлопчика не стало, вона померла, й тато залишив. Любові так йому не вистачало. З бабусею старенькою він жив і знов стояв маленький на сторожі, бо за татусем він дуже сумував, запитував несміло в перехожих, можливо, хтось татуся зустрічав. Хороший він, слова його звучали, маленький батьком дуже дорожив, а перехожі тихо співчували, якби хороший, то б не залишив. Лиш іноді раділи оченята, бо там, через дорогу у дворі, сміялись малі хлопчики й дівчатка. Так весело було там дітворі. До них частенько мама вибігала, на руки брала, потішала всіх, з любов'ю їх до себе пригортала, і знов звучав дзвінкий дитячий сміх. А як з роботи тато повертався, дитячий гурт назустріч вибігав. Він обійняти кожного старався, дивився си- сиротинка і страждав. Бо хлопчик той про тата дуже мріяв, бабусю просить, хочу до малих. Перехрестилась, Пресвята Маріє, то штунди, внучку, ти не йди туди. Малий свою бабусю знов благає і свариться, і піднімає бунт. Пустіть мене, вони татуся мають. Пустіть, а то я сам піду до штунд. Не стало сил нотації читати, наука ця ніяк йому не йде. Втомилась Богородицю благати і думає, нехай собі іде. Перевела його через дорогу, сказала: йди, нехай тебе поб'ють.
Пустили, ручки простягнули до нього і іграшки свої йому дають. Защебетали, наче пташенята, що до них у гості завітав сусід. Покликали матусю свою й тата, запрошувати стали на обід. Бабусю теж вони собі. Вона собі хрестилась, дивилась, як внука в дім ведуть. Біля воріт стояла і молилась. Дитя, можливо, дійсно там поб'ють. Налякана бабуся в дім вбігає, стривожена, сердита, ледь жива. Хозяйка на порозі зустрічає і говорить заспокійливі слова. Бабуся бачить радісного внука біля стола і всіх дітей сім'ї, і складені їх для молитви ручки, що Бог благословив все на столі. І стало дуже соромно бабусі за всі підозри, наміри її. Простіть, ми також віримо в Ісуса і бажаємо щастя людям на землі. Але у вас із Богом все виходить, любов, премудрість вам Господь дає. Дозвольте, хай Він іноді заходить і з вами разом Бога пізнає. Сусіди всі давно спостерігають, хіба можливо стільки в них діток, а виховані всіх нас поважають, земний достаток дарував їм Бог. Частіше хлопець став в сім'ї бувати, зростав слухняним, люблячим, простим, став мамою і татом називати, і став навчатись істинам святим. Коли ж з роботи тато повертався, ніхто малого не переганяв, зустріти першим батька він старався, щоб він його як рідного обняв. Малий вже більше не шукав татуся, найкращого в житті він тепер мав, який життя своїм явив Ісуса, любов Христа сирітці показав. Вже і бабуся Господа пізнала, в дім молитовний разом всі спішать, Любов Господня всіх їх поєднала, відкликалася їм Божа благодать. Тепер бабуся істину звіщає, бо дуже любить жителів села і внуками тих діток називає, через яких до Господа прийшла. Тут на землі ми просто перехожі, а поруч нас чиясь душа кричить: допоможіть, я більше так не можу, я без любові більш не хочу жить. Душа кричить, відкликнемось з любов'ю, проявим розуміння, співчуття, нехай і їх Христос омиє кров'ю і стане сенсом їхнього життя. Давайте будем ближнім дорожити, назустріч вийдем, щоб допомогти. Лиш так ми зможем Богу догодити, в Його оселі вічні увійти. Любов і мир хай розцвітають в душах, о, як приємна Богу ця краса! Прославим на землі Христа Ісуса, а Він введе нас в славні небеса. Амінь.
Сивим туманом лягає смуток, серце тривожать думки, думки. Знаю, до ранку вже не заснути, Боже, зі мною поговори. Тільки у молитві розправляю крила, тільки на колінах я знаходжу силу, тільки коли серце Богу відкриваю, заживають рани, крила розправляю, тільки у молитві. Тільки в молитві знаходжу спокій, силу прощати людей, себе, силу прийняти прожиті роки, силу почати життя нове.
Тільки у молитві розправляю крила, тільки на колінах я знаходжу силу, тільки коли серце Богу відкриваю, заживають рани, крила розправляю, тільки у молитві.